Загальний вид екрана ми натискаємо, і в нас три папки. Почнемо з основного продукту. Це 27 інтерв'ю,
Директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць показує, як працює сенсорний термінал. Каже, на ньому можна послухати спогади очевидців 12 деокупованих громад Прилуцького та Ніжинського районів, побачити світлини загиблих в російсько-українській війні уродженців Прилуччини, дізнатися історію громад.
додаточок, архів. Наприклад, історичні довідки йдуть у нас, колісники, от світлинки, які в нас в архіві зберігаються, ми сюди додаємо.
Сенсорний термінал з'явився у музеї в рамках реалізації проєкту «Лютий» завдяки фінансуванню Українського культурного фонду за ініціативи громадської організації «Прилучани особливі», розповіла Тетяна Зоць. Для цього з серпня по вересень команда закладу зібрала його інформаційне наповнення – 27 відеосвідчень, 300 анкет та понад 1000 світлин загиблих захисників, історичні довідки деокупованих громад.
Сам проєкт називається «Короткострокові і поновлення діяльності». Тому ось ця мета – збиральницька робота і науково-дослідна робота. Вона відбувалася шляхом музеєфікації подій лютого березня 22 року і меморіалізації героїчної боротьби.
Тетяна Зоць каже, до роботи долучила знімальну групу спецкорів «Суспільне Чернігів» Дмитра Потіпаку та Надію Мартишко. Кілька експедицій працювали разом, пригадує директорка музею.
Якщо ми очікували, що ми будемо десь 2-3 години працювати, і потім оператор і журналіст будуть працювати над цим сюжетом вже другу половину дня, то насправді абсолютно все по-іншому. Це набагато довший процес, тому що з людиною потрібно поспілкуватися, зрозуміти її, відчути її, потім записати це інтерв'ю, а потім вислухати її далі потрібно, тому що йдуть емоції.
Проект «Лютий» в Прилуцькому музеї презентували 25 вересня. Зі слів Тетяни Зоць, аби все відбулося вчасно та в повному об'ємі, допомогли в Прилуцькій районній військовій адміністрації.
Це сучасна історія. Зокрема, беремо Прилуччину, яка є складовою нашої незалежної України. Для наших майбутнього покоління, для наших діточок, щоб вони знали, якою ціною дісталася ця незалежність, щоб вони знали, що українська нація – це мужня, єдина, сильна нація, яка буде стояти, і ми довели всьому світу, що ми мужні, єдині, що ми справжня нація.
До дискусії долучили лідерів думок Ігоря Кулика та Ольгу Сало, місцевих істориків та краєзнавців.
Ми позбавлені оцій дистанції часової. Ми ще не можемо зрозуміти повноцінно, наскільки Ця історія чи цей предмет, наскільки з часом на дистанції вони матимуть свою оцю таку історичну і музейну вагу. З іншого боку, ми не можемо чекати на цю дистанцію, ми маємо вже зараз зберігати, фіксувати це, те, що відбувається. І тут якби немає універсальної поради, є, звичайно, якась логіка.
У музеї вже мають ідеї, як продовжувати наповнювати термінал новими матеріалами, додала Тетяна Зоць. Це, зокрема, будуть неопубліковані фотографії наслідків бою під селищем Срібне 28 лютого 22 року від редактора газети «Срібнянщина» Сергія Бебика та карта з позначками руху російських колон по території Прилуцького району, зроблений командиром 54-го окремого розвідбату Леонідом Іпатенко від Надії Мартишко.
Те, що ми зараз робимо, це важливо для всього світу зараз, в даний момент, тому що це доказ того, що несе Росія. Це по-перше. І по-друге, це спадок, який ми зберігаємо для наших майбутніх поколінь і для науковців, знову ж таки, які будуть працювати вже з цими матеріалами. Для нас це зараз просто історія очевидців, але на майбутнє це дійсно наукова така робота, наукова діяльність. І дуже важливо це робити зараз.